Уляна, ходи знімати відео, будь ласка. Уляна. Уляна.
Ага.
Кукуму всім кризенятам! З вами я, Ярина.
І я Уляна, і це Crazy House.
Божевільний блог двох божевільних дівчат. Знаєте, ми на 2 тижні зникли з ваших екранів, і я навіть зараз не збираюся оправдовуватись. Карл, на вулиці літо.
Ну, насправді на вулиці літо, і тому загляньте через своє вікно і вийдіть свого гаджета.
Так, киньте свої гаджети, і тому після перегляду цього відео рекомендую вам викинути їх через вікно.
Ми не даремно почали мову про гаджети, адже це відео присвячено саме їм.
А точніше, їхній відсутності. Друзі, а ви задумувалися, скільки ви часу тратите на них?
На свої телефони, телевізори, планшети, комп'ютери. І це не повний список.
А тепер спробуйте уявити своє життя без них.
Магія.
Ну справді, а уявіть, як би кардинально змінилося наше життя, коли би в один прекрасний момент всі гаджети з нього зникли.
Хай гаджети і зникають, але наші звички залишаться при нас.
А особливо звички у нашій розмові.
Ку?
Ку-ку.
Гугу?
No.
What the fuck?
Да.
Разговор года.
Hello.
Кекару.
А ви думали про те, що якщо б не було гаджетів, то не було б і комп'ютерних ігор?
І я думаю, затроти комп'ютерних ігор би перенесли їх у реальне життя.
Хоча для чого ігри переносити у реальне життя, коли по парку і так бігають покемони? А ще коли б у нашому житті зникли гаджети, ми б почали сваритися.
І точно не через їх відсутність.
Ми б почали сваритися і нарешті б вирішували проблеми мозком, а не пародією на нього.
Бо, як зазвичай ми це зробимо, наші проблеми вирішує пан Google.
Або пан Едзо.
Так. І добре, що хоч зараз можна не сваритися по поводу того, куди піти, тому що за нас вирішує це все Google Maps. Правда, Ярина? Жизненна історія від Ярини, дубль 123.
Коли ми з Улянкою були маленькі, ми пішли гуляти. Ми пішли гуляти і ми посварилися. Тому що Уляна хотіла піти направо, а я хотіла піти наліво. Тому що Уліна хотіла піти на праві, а я хотіла піти на ліві. It's all. А ще якщо б не було гаджетів, то у нас би з'явилася власна думка.
Бо зараз на питання, чому так, люди відповідають, бо так сказав Google.
Або так випала карта.
Так выпала карта, так судьба расставила фишки.
І якщо наше життя приблизно зараз виглядає отак, То коли гаджети всі пропадуть, то воно буде виглядати отак.
У мене є пальці. Коли б не було гаджетів, ми б почали читати, спілкуватися, посміхатися.
І писати, певно. Ладно. І, мабуть, тому, коли ви сидите в інтернеті і просиджуєте свої штанці в ньому, то ви не маєте час посміхнутися, любити і творити добро.
Живіть офлайн. Вийдіть, прогуляйтеся в парк, вимкніть свій мобільник і прийдіть в той парк, не зловивши там жодного покемона, і, будь ласка, дойдіть до нього без допомоги Google Maps і не зробивши жодного фото.
Насолоджуйтеся тим, що вас оточує, і спробуйте подолати спокусу запостити це все в Інстаграм і написати під цим постом дуже багато хештегів. І також пам'ятайте, що ваші очі мають великий зум, мають багато мегапікселів і оптичний фокус.
А на цьому ми завершуємо наше відео.
Не забувайте ставити вподобайки
Підписуйтесь на наш канал.
і живіть щасливо!
А також пам'ятайте, що все, що ми маємо зараз, це результат наших минулих думок, тому думайте у правильному руслі і па-па!